Бакі!
А? Що таке, Міка? Що трапилося?
Бакі, а ти оплатив за інтернет?
Ну так, звичайно, завжди на початку місяця.
Там щось телевізор перестав працювати.
Це дивно. У мене інтернет працює.
Може, він зламався тоді?
Може, щось з роутером сталося? Тому що він же через Wi-Fi підключений.
Ну, не знаю. Може, ти подивишся?
Ну так, давай зараз подивимося, що там з тим телевізором трапилося ж іноді. Ого!
О, він щойно не працював.
Нічого собі! Ти ж казала, що зламалося! Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Капець, це крафт, бомбардиро крокодило! Я хотів сказати, що іноді у мене був такий там погана якість картинки, от, але, типу, воно показувало завжди.
От такої. Угу.
Капець! Бомбардир крокодило, диви тут скільки всього, бомби потрібні, літак.
Це якась реклама чи що?
Та яка ще реклама, це крафт. Може наш телевізор спіймав якийсь сигнал? А?
З космосу.
Ну, хто його знає? Оці радіохвилі там і все таке інше. Може, а? Таке бути чи ні?
Раніше такого не було.
Не було, а зараз ось. Ну, або це ти вирішила мене потролити.
Ти що, серйозно?
А?
Я б краще тут фільм дивилася.
Фільм краще дивилася. Давай змайструємо бомбардиро крокодило. Подиви, який він крутий. А?
Угу.
Що, будемо?
Ти тільки не подивись, тут все зелене. Де ми таке візьмемо?
І що? Ти теж уся зелена, і що?
Навіть
В тебе навіть нік зелений.
це мій скінчик такий.
А у нього такий скінчик.
А тут навіть голова цього дракона, вона не така, як в світі.
До речі, це реально голова Ендер Дракона, але вона пофарбована у зелений колір. Ого.
Я то це бачу, але такого в нас немає.
Ну.
Тому крафт не вийде це, ну, зробити.
Почекай, ну чого це в нас немає? Зелений барвник — це кактус можна пересмажити, і буде в нас зелений барвник.
Угу.
А голова Ендер Дракону? Ну, у нас тут за стінкою, типу, є один колекціонер, який колекціонує голови.
Але вона не зелена.
Так ми її пофарбуємо цим зеленим барвником, Міка. Ну, що ти, як хом'ячок, не думаєш?
Добре. А літак, а бомби? Ти що, їх в карманах носиш?
А це вже інше питання.
У мене такого немає, я навіть не знаю, де таке брати.
Я навіть не знаю. Давай почнемо з малого, а потім подумаємо, де брати бомби та оцей літак.
О, добре, бо ти не відстанеш.
А? Так, давай, я беру гроші. Я беру гроші, так, 936 гривень. Все, ходімо. Йдемо до цього селяна.
Як ти гадаєш, скільки вона буде коштувати? Давай,
Та хто його знає, він... Що?
ну, загадаємо. Я ставлю ставку на, напевно, 1000.
Ну він, як завжди, скаже дуже багато, але 1000, ну це вже він знахабнів повністю.
1000? А ти гадаєш, скільки буде коштувати?
Ні, не знаю, ну 100 десь може.
Ну, давай.
Давай, ходімо.
Подивимось, хто переможе.
Зараз подивимося, чи є вона в нього взагалі. Селяни, привіт!
Привіт.
Нам потрібна голова ендер-дракона. В тебе є таке на продаж? О, я бачу одну там. Можеш нам її продати?
Так, звичайно, в мене є, але це буде коштувати вам цілих 64 гривні.
О, цілих 64 гривні.
Нічого собі. Тут що, знижки?
Беру. Я беру. О, в нього, до речі, ще продається, знаєш що?
О, кетнеп.
Так, голова кетнеп, але вона нам не потрібна.
Прикольний.
Дякую, селяни, ми пішли.
Дякуємо тобі.
О, я просто в шоці.
Добрих продажів, бувай.
64. Капець.
Щось ніхто не переміг.
Це як пачка чіпсів. <laughs> Так, ходімо.
Реально.
Ходімо. Так, нам треба подумати куди. За кактусами. Нам потрібен барвник. На квадроцикл і їдемо у пустелю тоді. Все.
Добре.
Все, ми все вирішили. Так, сідаю, поїхали. Давай, вези нас, Міка. Тільки не розламай квадроцикл, бо авто наше у ремонті, і якщо квадроцикл ще зламається.
Я ж не ти, це ж ти його розламав.
Ні, ми вдвох.
Точніше, автівку розламав.
Ти теж їхала тоді. Так.
Ти нас вез.
Ну і що? Але ми ж їхали вдвох, значить і зламали вдвох. Все, я не винен.
Ото ти придумав.
Так, зупиняйся, зупиняйся отут. Ось цей кактус. Зараз ми його трішечки тут оп. Отак пограбуємо, все, кактус. Рости великий і не будь поганцем.
<chuckles>
Поїхали. Вертаємося
Ой.
до будинку нашого, а потім йдемо до коваля, бо в нього є пічка. І там можна це все діло пересмажити на зелений барвник. І в нас вже буде половина від оцих інгредієнтів.
Добре.
Половина ж, правильно? Типу нам потрібен барвник, голова, бомби і літак. Так, 4.
Я б сказала, що меншу частину.
Ну так, ти маєш рацію, але сподіваюся, у нас вийде взагалі знайти все, що нам потрібно. Тому що, якщо ми не зможемо, то це, ну, таке собі.
Може, це і нормально, що не вийде.
Не знаю.
Бо нащо він нам? Що ми з ним будемо робити?
Ну, типу, а чому б ні?
Ти про це подумав?
Ну, поставимо його, він буде у нас тут літати, селище захищати і все таке інше. Ти що, от ти підійшла б до селища, довкола якого літав би крокодил з бомбою, га?
Або й щось інше.
Я б ні. Так, пересмажуємо.
Таке собі.
Пересмажуємо швидесенько на барвник. І нам треба думати. Слухай, у нас є, знаєш що поруч?
Що?
Військовий покинутий. Ти не підслуховуй. Бункер.
<chuckles>
У нас є військовий покинутий бункер отам, на горі, пам'ятаєш?
Мгм.
Може там бомби є, а? Ми там вже були, я навіть не пам'ятаю коли. Рік тому? О, все, пересмажилося.
Я пам'ятаю, що там було тільки консерви та консерви. І все.
Ну, згущене молоко там було, я пам'ятаю, але ми все його забрали.
Мгм.
І Після цього ніхто туди не ходив більше. Слухай, ходімо подивимося.
Слухай, ну воно поруч, то ми можемо подивитися все ж таки.
Кайло в тебе є, бо в мене немає інструментів.
Так, в мене є.
Все, чудово. Бо кайло — це начебто ключ від цього бункеру.
Відкривачка.
Ну так, відкривачка. <laughs> Реально, це як відкривачка, капець. Я не думаю, що ті, хто будував цей бункер, військові, що вони думали, що, типу, кайло буде відкривачкою для цього бункера.
Ой.
О, корова, вона повернулася. Її, здається, не було. Ти де?
Я тута.
Міка.
Я просто впала.
Капець, ти що там послизнулася чи що?
Трішечки.
О, все, відчиняється. Чудово.
Знов ці павуки.
Так, павуків тут немає, бо я б туди не поліз.
Стрибай.
Спускаємося, спускаємося обережно. Тут начебто все так, як і було раніше. Павутиння більше не стало. А хоча, може, мені здається лише так, я не знаю. Зараз будемо дивитися. Так, тут... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Може, сюди навіть ніхто не заходив? Ну, типу, далі у цього місця, тому що ніхто не знає код від оцих дверей, а я знаю.
А що ти знаєш?
Ну, я пам'ятаю його, звичайно. Все, давай заходити. Так, ова, проходимо.
Начебто все як і було.
Перевіряємо кожен ящик, кожну скриню, все, що ми тут знайдемо, кожну шафу, все треба перевірити.
Тут нічого немає.
Так, ось ці шафки, тут нічого, тут нічого.
Тут пусто. А тут навіть немає її.
Капець, що тут взагалі нічого немає. Так, тут є аптечка, є набої і одяг військового. Так, тут все те ж саме, те ж саме, те ж саме.
О,
Здається, що тут нікого не було. Ти де?
інструментики.
Угу. Молоток, пилка якась, ключі і все таке інше. Так, давай я буду з цього боку перевіряти.
Тут якісь то, не знаю.
Томатний суп! Беру! Так, дайте мені 4, 5. 5 візьму банок. Оце що таке?
Ти що, з голодного міста чи що?
О!
Тут тільки якісь то приладдя.
М'ясо, нічого собі. Та ну їсти щось хочеться трішечки.
Не знаю, що це.
Так. Тут нічого, тут нічого, знову томатний суп, томатний суп.
Плата.
Скільки його тут?
Це тут якісь то штуки для комп'ютера тут.
Чо? Де? Ого. Реально якісь мікросхеми. Так, я тут ще не перевірив усе до кінця. О! Бомба! Бомба! Отут, диви!
Реально?
Так, 5 бомб.
Нічого собі, помістилося.
Тут знову консерви, консерви. О, і тут ще 3 бомби. Все забираю. Так, 3 бомби є. 3 бомби є. Залишиться тільки пофарбувати їх у зелений колір оцим барвником. І так само з цією головою поступити. І все. І можна крафтити. Але нам потрібен літак.
Завжди, а літак?
Ну немає в нас його. Ходімо звідси.
Може, без літака все ж таки? Буде ковзати.
Ні, не вийде. Нам потрібен літак. Ти що, це ж тіло для цього бомбардиру крокодилу. Якщо ми не покладемо туди літак, то він буде без тіла, розумієш?
Ну, я не думаю, що на ринку буде цей літак.
Ну, на ринку ні. А от знаєш, що я зараз спам'ятав?
Що?
Що у сусідньому селищі, яке знаходиться отам, за отією зараженою зоною, зачиняй, там знаходили цей літак з Другої світової війни. Він десь у річці чи щось там у озері, і його ніхто звідти не дістав.
Оце ти згадав так.
Він досі повинен там валятися. Може, поїдемо пошукаємо?
Слухай, він, напевно, там вже зіпсувався.
Та яка різниця? Нам головне, щоб воно було схоже на літак і все.
Ти хочеш, щоб той крокодильчик злетів та впав? Бо він розвалився?
Ну, чого він злетить і впаде?
Він буде як розвалюха якась.
Ні. Так це воно як розвалюха, поки воно як металобрухт. А потім, коли воно стане крокодилом, то воно не буде таким, Міка. Поїхали.
Угу.
Зараз будемо шукати. Так, хто за кермом? Ти чи я? Давай я.
Їдь.
Поїхали. Зараз будемо дивитися. Десь, ага, почекай, нам то туди, а ми тут не проїдемо. Тому що там же ж оця радіація. Тоді поїдемо сюди, будемо об'їжджати, але об'їжджати нормально так доведеться. Так, обережно. Обережно. Тут нам потрібно буде перелазити. Оп, обережненько сюди. Так, злазь, злазь.
Угу.
Зараз я покажу тобі, як. Хоба! От так зробити. О, нормально.
Ого.
Все. Квадроцикл перекинули. Так, сюди, оп, сідаємо і поїхали. Так, тут ми розвертаємося отак обережно. І їдемо тепер ось сюди, ось сюди і до селища. Нам потрібно шукати біля річки якоїсь чи щось таке. Ось тут ще щось є.
О, я пустелю бачу.
Бачиш? Пустелю? Ну тут нам річка якась потрібна чи щось таке. То о, ти це бачиш?
Ти начебто знав, куди їхати.
Ну так річка вона то тут. Капець. Серйозно? Це той самий літак з Другої світової війни?
Який він старинний.
Капець, він дуже старий, реально. Так, пірнаємо сюди. Дивимося, що тут. Ой-ой-ой, у нього навіть оці кулемети тут лишилися. Гвинт оцей, крила тут все. О, він повністю цілий. Цікаво, чого він впав. Може, в нього пальне закінчилося? Так, треба повітря. Оп. Що, забираємо його тоді? Він в музей не поїде.
Тебе вибору немає.
Все, ми забрали літак. О, ти вже всілася. Нічого собі. У нас є всі інгредієнти, уявляєш?
Поїхали. Тепер я поведу.
Абсолютно все. Тільки пофарбувати і склеїти в одну купу, і все. І у нас буде бомбардиро крокодило. Сподіваюсь, цей крафт взагалі працює. Тому що якщо ні, це капець. Буде тотальне розчарування. Ой, не хотілося б мені, щоб воно не спрацювало.
Це так.
Так, давай. Оп, зараз я туди його закину. І хоба! Отак робимо. Все. Поплили. Швидесенько перепливаємо. Перепливаємо сюди і їдемо. Оп, ось так. Поїхали. Все. Ми їдемо зараз куди? Додому. Правильно? У нас все є.
Ну, правильно,
Абсолютно все є, і зараз будемо майструвати цього бомбардиру крокодилу. Мені навіть не віриться. А куди ми його поставимо? Якщо він у нас...
І потрібно, напевно, йому ім'я придумати.
Ім'я для цього бомбардиру крокодило?
Давай його будемо називати Бакі.
Що? Ні.
Бакі 2000.
Та який Бакі 2000? Що ти таке вигадуєш?
<laughs>
Це що, термінатор тобі, Міка? Так, все, починаємо. Крафт. Кладу літак, кладу оці бомби. Далі кладу голову ендер дракона і оцей барвник зелений. 3, 2, 1. Ху-ху-ху, вийшло!
Нічого вийшло? Він, напевно, там дуже великий.
Вийшло! Він велетенський, зелений. Так, куди будемо ставити його?
Слухай, нам потрібна злітна смуга.
Нам... А у нас немає її тут. У нас тільки є отут галявинка, але воно тут все зелене, і він буде однакового кольору, як і трава. Це не прикольно.
Ну
Може, на даху поставимо?
давай.
Хоча я не знаю, він поміститься там чи ні. Але добре, давай зараз подивимося. І мені навіть не віриться, що воно спрацювало, оцей крафт, і у нас вийшло. Змайструвати у цього бомбардиру крокодилу — це капець. Ого.
Він тут точно поміститься?
Та хто його знає, давай дивитися. Бамц.
Bombardiro Crocodilo.
О!
Ого!
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a
Помістився! Ну все, слухай.
Він що?
Gaza e in Palestina.
Він на українській
Non crede
Тепер буде в мене
мові не розмовляє?
in Allah e ama le bombe.
два зелених друга.
Так що, ха-ха-ха, Бакі.
<laughs>
Але я пропоную його назвати Бакі 2000.
Та капець. Так, друзі, пропонуйте ім'я для цього бомбардира крокодила в коментарях, тому що Міка зі своїм Бакі 2000 вже набридла.
Угу.
Ну скільки можна? Чого Бакі 2000? Давай Міка 3001 буде.
А чого 3001?
А чого Бакі 2000? Капець ти.
Бо тому що я так сказала.
<laughs> Тоді це я так сказав. Все, пропонуйте ім'я для цього бомбардира крокодила в коментарях, друзі. А ми будемо завершувати це відео.
Bombardiro Crocodilo.
Капець, він тепер що, тут буде літати серйозно над селищем і цю пісню свою співати?
О, може він буде кур'єром?
Нічого собі, що ти вигадала. Тоді можна багато грошей заробити, і цей крафт, він окупиться.
Угу.
Прикольно. <laughs> Зараз будемо дізнаватися його здібності, на що він здатен і все таке інше. А ви, друзі, пишіть в коментарях ім'я для цього бомбардира крокодила, ставте лайк, якщо сподобалось відео, і не забувайте підписуватися на канал. І про дзвоник теж не забувайте. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики?